Сьогодні п'ять територіальних громад Житомирщини підписали меморандум про взаєморозуміння між представництвом ЮНІСЕФ в Україні. Саме наш регіон обрано як стратегічний, щоб впроваджувати донорські проєкти Німецького фонду розвитку.
And within the uh, M O U, we are planning to continue to work on initiatives related to water and sanitation, youth engagement, uh, better care, which is about family for every child, and some other uh, areas of engagement like in education and health as well.
Програми ЮНІСЕФ будуть мати чотири напрямки роботи: це вода, санітарія, догляд за дитиною, краще піклування за дитиною, сім'я для кожної дитини. Також це програми для молоді та програми освіти і здоров'я.
Коростенщина вже підписала меморандум місяць тому. Сьогодні ж до проєкту долучилися Житомирська, Олевська, Звягельська, Хорошівська та Андрушівська громади.
Ми продовжуємо працювати в рамках меморандуму, який був підписаний на початку війни, і мені надзвичайно приємно, що двісті п'ятдесят шість мільйонів гривень через німецький банк буде спрямовано на покращення життя наших громадян. Ми ведемо далі перемовини, тому що у нас є великі проблеми з водопостачанням в Бердичівській і Коростишівській громадах, і ЮНІСЕФ зараз розглядає можливість розширення даної програми.
Єдина селищна громада, що потрапила до проєкту – Хорошівська. Вона вже має результати співпраці з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ.
У нас вже працює модульна котельна, яка була надана програмі ЮНІСЕФ, яка на сьогоднішній день знаходиться в нашій лікарні, опорній лікарні, де, ну, перебуває дуже багато людей. Приїжджали до нас вже спеціалісти, які обстежували наше укриття, яке знаходиться в садочку.
Житомирщина залишається на лідируючих позиціях по співпраці з ЮНІСЕФ. Сьогоднішній меморандум – це комплексний документ за багатьма напрямами.
Тут і програми по молоді, тут і по програми по е, психологічній реабілітації, тут і програми економічного навчання населення, тут і програми твердих проєктів. Це підтримка, наприклад, нашого підприємства «Водоканал» і двадцять другий двадцять третій рік ЮНІСЕФ дуже велику фінансову допомогу надав «Водоканалу».
Нещодавно Житомир підписав з ЮНІСЕФ та Міністерством освіти договір про фінансування проєктної документації по будівництву укриттів у освітніх закладах. Тож незабаром планується реалізація і цієї програми. Загалом головна мета усіх спільних проєктів з ЮНІСЕФ – помістити дітей та молодь України у центр відновлення громади. Вікторія Колтунович, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.